Я декілька днів назад йшов, то цього не було. Це десь цими днями дикі кабани вирили. Тут така березина, я думаю, може, десь тут підберезиновики є. В осінь мені подобається збирати гриби. А зараз гоню такі комарі ходжу. Прямо жах. Очі засипають. Так, якийсь ось грибочок подивлюсь. А це сиріжечка. А там цвіте Іван-чай. Ще називається він кіпрей. Його теж можна до чаю. Але ж він не такий ароматний, як материнка, як чебрець. Отак трошечки можна додати до чаю. Такий тут Іван-чай. Так, подивлюся. Може, тут якісь грибочки є. Ой, які класні грибочки. Підберезовички. Які класнюні. Так, далі шукаємо. Щось я знайшов. Підберезовичка. Який класний великий. Ще два сховалося від мене. Які гарні підберезовички. Ще один в траві я бачу є. Такий підберезовичок.